Ну, у нас не тільки є, відповідно, ну, скажімо, інформація про певні тактичні успіхи окупантів, але є і інформація про наші успіхи. На Лиманському наступ напрямку Збройні сили України в районі Терни значно покращили своє тактичне становище, відкинувши противника. І аналогічна ситуація в районі Білогорівки. Цей напрямок вважається найбільш критичним для Збройних сил України, бо окупанти намагаються створити оперативне кільце оточення Збройних сил України в районі Сіверська. Як бачимо, є і у Збройних сил України чим, ну скажімо так, позитивно відзвітувати перед українським народом.
А, давай ще про позитив, якщо можна. Ми вже, ви вже згадували про острів Нестрига, що на південний захід від, від Херсону, незважаючи на те, що ми взяли під контроль цей острів, але, як каже головнокомандувач Сирський, все одно на південному напрямку ситуація все ще напружена. Пане Дмитре, що там дає взяття цього острову під свій контроль та що відбувається на півдні?
Ну, давайте говорити, що відповідно взяття під контроль острова, там не тільки остров, це і створення можливості подальшого розширення українських плацдармів на тимчасово захопленому лівому березі Херсонської області. Наразі, за різними оцінками, українські плацдармів – це не тільки Ікринка, там від восьми до десяти плацдармів. Для чого нам ці тактичні успіхи? Хтось скаже, це незначні тактичні успіхи. Поясню, від українських плацдармів до кордонів з Автономною Республікою Крим, тимчасово окупованим українським Кримом, шістдесят кілометрів. шістдесят. Для порівняння, від Роботине Вербове, це запорізький напрямок, позиції, які контролюються Збройними силами України, до кордонів з Криму сто шістдесят — сто вісімдесят, втричі більше. І відповідно, якщо наразі ми розвинемо тактичні успіхи на цьому напрямку, то під загрозою опиняться не тільки відповідно російські угрупування зосереджені в Запорізькій області, але й відповідно буде можливість виходу на адмінкордони з Кримом. А це зовсім інші позиції української сторони на міжнародній арені. А враховуючи те, що шістдесят кілометрів – це відстань повністю під контролем вогневим з боку Збройних сил України, то е, окупантів, ну скажімо так, не зовсім е, приємні новини з цього напрямку. Плюс з позитиву, Збройні сили України мають тотальну перевагу в так званому малому повітрі. Це використання еф пі ві-дронів. Самі окупанти визнають цей факт, що немає можливості проведення у них ротації, вивезення поранених і, відповідно, підвезення Б К. Плюс дальність використання еф пі ві-дронів завдяки українському руху спротиву на окупованих територіях збільшена до двадцяти кілометрів. Тобто фактично третину окупованих територій ми тотально контролюємо за рахунок, відповідно, І F P V дронів, і інших засобів уражень. Оце є позитив, який мають розуміти українці.
Пане Дмитрію, я вам дякую за те, що знайшли час вийти в ефір Lviv.Media. Ми з паном Дмитром, нагадаю, обговорили загострення на фронті та наші успіхи на південному напрямку. Нагадаю, Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», був у ефірі Lviv.Media. Пане Дмитре, дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.